Боже, як сьогодні так холодно. О, в принципі, всім привіт, друзі, ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я знімаю другу частину відновлення Жигулі в Майнкрафт РП. Як ви пам'ятаєте, я приїхав в нове місто, Вінницю, щоб поселитися в мою нову квартиру. Хто не пам'ятає ту серію, то можете подивитися вправо вверху по підсказки. Також, друзі, я знайшов в гаражі стару ржаву ВАЗ-2105. Давайте зараз ми, в принципі, будемо вже спускатися до мого гаража. Ось так ми зачиняємо, відчиняємо двері, в принципі. Виходимо ми з цієї квартири, зачиняємо ми за собою двері, опа, все зачинили. І тепер зараз ми біжимо спускатися на низ, і зараз я вам покажу ту саму ВАЗ-2105. Відчиняємо ми тут двері і виходимо на вулицю. Боже, як сьогодні так прям холодно, це просто капець. Сніга немає, а от на деревах іній чомусь. Дива якісь, я не розумію просто. Так ось, в принципі, друзі, я ж хотів вам показати ту саму ВАЗ-2105. І зараз, в принципі, я вам покажу іменно в цьому гаражі. Іменно в цьому гаражі вона і знаходиться. Ну що ж, друзі, ви готові? Якщо готові, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій YouTube канал і не забудьте про дзвіночки, щоб не пропускати цей серіал. Ну що ж, ви готові? Ну і я зараз буду відчиняти ці чудові двері. І, в принципі, відчиняємо. І ось ця наша ВАЗ-2105. Тільки чомусь тут у нас багажник відчинений. Давайте ми тут зачинимо багажника. І тут я ще хочу двері зачинити. Коротше, якось ось так. Але ж ви мені спитайте, ArtiMiner, а чому ж я на ній не їжджу? Хто не пам'ятає чи не дивився прошлу серію, то я зараз вам покажу, що тут, в принципі, під капотом ніфіга немає. Просто ніфіга немає під цим капотом. І за чого я на ній і не їжджу. І сама головна моя ціль в цьому серіалі — це її відновити і позмагатися в якихось гонках. Також, хто, в принципі, не пам'ятає, вона повністю була розібрана. Я ще її в прошлій серії десь на 5% її зібрав. Ось, в принципі, зараз я вам покажу. Я тут, в принципі, десь двері тут поставив і поставив ще три сидіння. В принципі, ось так воно було. А під капотом у мене тут, в принципі, я знайшов ось ці бочки, тут у мене ключі від машини і ключик гаєчний, щоб тут це можна було щось лагодити. Але я не знайшов тут ніякого двигуна, в принципі. І мені сьогодні треба якось знайти той двигун, але почекайте. Почекайте, в мене є друг, він живе теж в Вінниці, він якраз в цьому місці живе, і я можу постаратися його знайти. Якщо я не помиляюся, він десь за пару кварталів від мене проживає. І іменно сьогодні я хочу до нього відправитися і може якось хочу у нього взяти якісь деталі для моєї машини. Ну що ж, я думаю, що буде це вже цікаво, так що дивіться обов'язково це відео до самого кінця, обіцяю, буде цікаво. Ну, в принципі, що, в принципі, ось показав вам цей гаражик. Ну що ж, давайте будемо ми, в принципі, виходити. Зараз я хочу ще тут світло вимкнути, тому що воно щось тут цілу ніч мотало. Так, все ми зачинили, так, і все. І, коротше, в принципі, побігли ми до мого друга, він десь теж тут недалеко проживає. Якщо я не помиляюся, це потрібно мені он туди йти. Якщо не помиляюся, ось ця його квартира.
І там біля цієї квартири його там знаходиться гараж. Боже, чому я по дорозі бігаю? Чому я не по тротуару? Це ж небезпечно. Майже добігаю до його гаражів і, в принципі, ось його гаражі біля його будинку. Ось його будинок і ось, в принципі, його гараж. Іменно, друзі, ось цей гараж, це іменно мого друга. Його звати Саня, в принципі. Ну що ж, давайте, в принципі, будемо ми до нього йти і стукати. Алло, Саня, привіт, можна зайти?
Так, можу зайти, відчиняй двері.
Ага, все відчиняю. Привіт, Саня, привіт.
О, привіт, Артем. Якими судьбами до мене прийшов?
Та тут мені потрібно двигун, ти, я бачу, тут свій Volkswagen ремонтуєш. Мені потрібен якісь запчастини на мою Жигульку. В тебе є якісь запчастини? Бажано, щоб був двигун.
То так, думаю, найдуся, можеш піти пошукати борсці.
Ой, дякую, це в тіпочки знаходяться запчастини.
Іменно так, можеш іти і брати.
Ой, дякую, зараз я подивлюся. Так, що тут? Ого, тебе є тут карбюратор, тебе є тут запасне колесо, далі тебе тут ще й акумулятор. Можна акумулятор взяти?
Так, можеш взяти.
Ага, все, дякую. Так, далі давайте. Опа! Оце за цим всім я і прийшов. Давайте ми тут заберемо двигун і заберемо цей, можна сказати, поршень. А тут є щось так, тут нічого немає. І що, я тобі нічого не винен?
Врахувати, якщо ти мій друг, то я можу тобі безплатно віддати, але за те, що вони дорогі, то я тобі дам одне завдання.
О, цікаво, що за завдання?
Усе вже я тобі потім його розповім, а ти можеш вже йти і лагодити свою «Жигулі».
Ой, дякую тобі, Саня, руку пожав, все, бувай, бувай, удачі тобі ремонтувати твій Volkswagen, все, пока. Ось вам, в принципі, друзі, і Саня. Ви подивіться, скільки він мені дав тут цих інструментів, ой, не інструментів, а цих запчастин на машину. Це просто капець, я не знаю, може я ще й сьогодні на ній можу проїхатися. Ну добре, менше базікати, більше діла потрібно робити, так що давайте будемо ми бігти до наших гаражів, і зараз ми подивимося, чи зможемо ми її відновити. Якщо ми зможемо її відновити, то це просто буде якийсь капець. Ну добре, давайте ми якось ось тут скоротимо, тут якось швидше буде добігти до мого гаража, і, в принципі, ось мій цей гараж. Відчиняємо ми тут двері, ну і, в принципі, ось ця вся наша «Жигулі». Ну що ж, давайте будемо ми тут відчиняти капот. І, в принципі, будемо вставляти. Так, зараз першим ділом я хочу взяти гаєчний ключик. Опа, все взяли. І тепер зараз будемо ми якось це все встановлювати. Поставлю я сюди акумулятор, далі поставлю сюди двигун ось такий, далі поставлю сюди карбюратор, на карбюратор поставлю ось цю кришку, тільки мені потрібно якось її поставити. Так, як це її можна тут поставити нафіг? Опа, нарешті я вже цю кришку поставив, і тепер давайте подивимося, що далі мені тут потрібно поставити. Так, мені тут потрібно поставити ось таку штуку, тільки треба Потім якось, боже, як її сюди поставити? Це, якщо я не помиляюся, це до двигуна, там, де чіпляється ремень, і воно як сцеплення дає, щеплення дає. Це сюди поставили, а те туди поставили. Ну все, в принципі, ну що я вам можу сказати? Наче всі деталі я сюди встановив. Тепер давайте будемо ми перевіряти. Давайте ми, може, першим ділом заліземо ми в яму. Так, давайте ми якось ось сюди в яму спустимося і подивимося, боже, яке тут гниле дно, це просто капець. Так, двигун тут нормально, так, все, ну наче, в принципі, все, можна вже звідси вилазити. Капот, я думаю, може вже, так, давайте це ми зараз вимкнемо. Капот можна вже зачиняти. І тепер давайте ми будемо налаштовувати цей спідометр. Відчиняємо ми двері, сідаємо. Так, і давайте, в принципі, ми будемо займатися тим, що ми будемо брати гаєчний ключик і будемо ми налаштовувати цю машину. Це сюди, це сюди, а це сюди. Ні, це не сюди, це ми сюди, а це сюди, це сюди. Все. Наче налаштували. А ну-ка, ну що ж, друзі, наче я все налаштував. Тепер давайте будемо ми сідати в машину і заводити її. І будемо дивитися, чи все справно працює. Ну що, в принципі, сідаємо ми в машину. Опа, опа. Ви чуєте? Друзі, ви чуєте, як вона ричить? Як воно, друзі, ричить, ви це чуєте? Боже, а такий звук приємний. Так, ви даже подивіться, он там моторчик, стрілочка показує, там моторчик навіть даже крутиться, нічого собі. Оце я нафіг механік на мінімалках. Ого, нічого собі, тут навіть тут бібікалка та навіть працює, нічого собі. Так, а передачі тут, так, передачі тут працюють. Ну що ж, давайте ми, може, якось поїдемо. О, дивіться, дивіться, вона їде. Вона їде, друзі, нічого собі. Так, нічого собі, боже, треба тут трошки акуратно, обережно їхати. Ого, як вона їде, нічого собі. Це я зараз на третій передачі їду, нічого собі. Ох, трошки задрифтив, трошки задрифтив, нічого собі. Нічого собі, нічого собі, що я вам можу сказати. Давайте ми, може, якось ззаді здамо. Ну, коротше, в принципі, давайте ми кудись сюди припаркуємося. Опа, сюди. Так, ну трошки, трошки, давайте ми заглушимо. Вийдемо ми з машини. Так, блін, поворотник забувся вимкнути. Зараз поворотника я вимкну. Так, ключі я забираю, все. Вилазимо ми з машини. Ну, коротше, в принципі, якось ось так. Коротше, ми сьогодні зробили нарешті машину. Але це, в принципі, не повністю ми зробили. Нам ще потрібно буде її перекрасити, одне колесо поставити, фару зробити.
І, в принципі, всякі такі справи. Ну що ж, в принципі, друзі, я думаю, що на цьому можна вже закінчувати. Дякую, що ви додивилися це відео до самого кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал і не забувайте про дзвіночки, тому що наша ціль — це 7 тисяч підписників до нового року. Також переходьте на мої відео зліва і справа. Дякую!